Йшли, йшли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора, подивитися на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься і схоже на сонце. Хочемо й ми піч мати та хліб пекти. І казав їм Сварог: спочатку кутини будуйте, виходьте з печер, час жити в світлій хатині. Навчи ставити ці кутини. Ось піду я від коша до коша, показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати. Коли ж це буде? Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Все таке, що на ньому ткатимете полотно так, як скаже вам Берегиня. Тоді промовляла до людей Берегиня: годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле м'яке полотно й ходити в білій одяганці, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, як полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Люди слухали, раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог, він шаленів, метався в своєму підземному царстві, гупав усім тулубом у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Гримів його трубний голос: мушу якнайскоріше знищити й Сварога, і Берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти, і з тої твані смердючі вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор, бо здригнулася й загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно сунули на білу хатину Сварога й Берегині. І вихопилися назустріч хоробрі сварожичі, але їхні двогострі мечі відскакували з роговілого панцира ящерів. І сини Сварожичі мусили відступити геть. Не зміг побороти Чорнобога військо і сам бог Сварог. Він кидав в них палаючі смолоскипи, але їхній панцир не горів і не пікся.
І коли загрозливо наблизились ящери, з хатини вийшла берегиня, вся в яскраво білому вбранні, з червоно вишитими стрілами перуна та соколами. Вона здійняла догори руки, і чорнобоге військо зупинилося, ніби заворожене білою красою. Вона сміливо рушила на ящерів, і чорний морок потвор став понуро відповзати. І йшла богиня в сяйві своєму, і загнала чорнобоге військо у річку Рось, і закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить, і сморід дійшов до вирію, і в гніві великому білобог творець Росі змахнув рукою своєю чарівною, і чорнобоге військо перетворилося в скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і пішла по землі слава про берегиню, як охороницю білої хати. І почали люди вирізблювати образ великої охорониці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби берегиня їх захищала від усього злого завжди й повсюдно.